Дисклеймер. Обережно, ненормативна лексика. Все, що говориться у відео, несе в собі розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду людям доросліше за шістнадцять років. Всім хай, ви на YouTube-каналі FUNTAfun Gaming, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою DriveBeyondHorizons. Хто не бачив минулі серії, справа в кутку буде підсказка на плейлист по цій грі. Ми продовжуємо. Тим часом ми продовжуємо. До речі, в опису до відео теж буде. Так, ми тут, здається, все вже передивилися. Давай, заводься. Ох ж барахло, бля. О, завели.
Copyright free music. It's your boy Ryan, and you're tuned into Base Radio, and the hottest planet.
А, на ручник. Так, з ручника сняли. Все, поїхали далі.
Get ready for a wild ride.
Так, це я назад повертаюсь чи що? Здається, так. Да, нам цю сторону. Протримайтеся ніч після п'ятдесяти кілометрів. Ну, і мені здається, що, можливо, сьогодні і закінчимо. Так, як тут міняти... Перемкнути камеру? Ух ти, бля, це, о. Ого, як розкачує її. Йоптить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, а світло як включити на ній? Фари L. Я вже й позабував трохи. Зате музичка досить класна. А щось в мене в багажнику, здається, було. О, там зомбічки щось тусують. Та поїхали далі. У нас, здається, ой, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що її так кидає щось, блядь, цю машину, диви. Йоптить. Ох ти їбать, <laughs> ох ти їбать. Давай, поїхали. Ну, нічого там не повипадало хоч. Ми там трішки автоматів поназбирали. Трішки того, та й сього, та й... Всього потрішку набрали, та й нормально. Так, доїдемо до якоїсь, я б доїхав би до рембази якоїсь, можливо, там будуть запчастини. Вон там зліва, ну, то вивіска якась, да? Ну, білборд. Ну, щось типу того. Ну, доїдемо зараз туди, подивимося. Ну, за сьогодні п'ятдесят кілометрів ми точно повинні проїхати. Тут навіть не обсуждається, як то кажуть. Просто що буде, ну, після ніч? Ну, там, здається, типу якийсь інопланетян надо йобнуть, чи ні? Чи що, в чому, в чому смисл мені так далеко просто їхати? Ну, давайте зупинимось тут, передивимося зараз, що в мене тут є взагалі. Опа, ніхуя, що тут таке? Бля, як вийти? М-м- М. Йоптить. Я вже й забув. Так, що в нас тут є? У нас є масло, масло, бензин, вода. Ну, у нас є, в принципі, все. Якась їжа є. Що це?
Магнітофон. Це, мабуть, не від моєї машини. Аптечку. Давай закинемо ще аптечку, ще хай, хай буде. Так, що тут? Олива, ну, олива є. Тут воду можна. Тут я дивлюся, що нічого цікавого немає. Є... Що це? Це фара моя? Чи ні? Та не схоже. Ну ок. Ну, вода зрозуміло. В мусорних баках, мабуть, немає нічого важливого. Е, нічого взагалі немає, то що важливого. Ну, давай поїмо. Окей, окей. Так, тут все мусор, мусор. Це що у нас тут бензин трохи. Можна долити, так, чисто ради приколу. В принципі. Так, та закрити нахуй, так. Скільки там? Бля, літр. А, тут стільки ж десь і є. Так, все, валі звідси. Так, поїхали далі, тут нічого цікавого немає.
The strangest breakdown ever.
Їдемо далі, я зміню... Чи... Давайте з салону поїдемо. Чому б і ні? В цей раз давайте з салону трошки поїздимо. Так. Так, так, так. Там ще якась вивіска.
Sweet
Ось так, да, можна дивитися.
Boy, like this car just refuses to Trailer is literally off the door frame, and
Угу. Аж просто цікаво, чим вона закінчиться.
So what's the plan now?
Чим вона закінчиться? Ну, тут варіантів небагато. Можна зібрати якусь іншу машину, але я
Ladies and gentlemen, we might be witnessing the birth of
не бачу досить достатньо, скажімо, запчастин для цього дійства.
All right, give us a And if the car starts talking to you, run.
Давайте тут станемо, подивимося. Тут якісь хлопці стоять, чи що, що зрозуміти не можу. А, ні. Здалося. Так, це що, краска? Та я думаю, ми знайдемо е, цей самий. Опа, це двері. Можливо, назад мені пригодяться. Ну, давай спробуємо поставити, подивимось. О, це, до речі, так, це мої двері від моєї машини. Окей. За що я казав? А, за цей. За ремонт. Отремонтувати будемо вже потім її. Як знайдемо якусь СТОшку, там уже все і зробимо. Що тут? Вантус. Та нахера він мені потрібен? Викинь нахер. Так. Ще з цікавостей. Опа, хтось дзвони. Так це те саме, не цікаво. Все. Якби щось нове. Ахуєть, можна його дістати з-під землі. Окей, я зрозумів. Поїхали. Врм. Наразі тридцять дев'ять кілометрів. Ми вже майже проїхали.
Ем, немає ніяких е, недостатньо, я скажу, що... Точніше, навіть не вистачає е, всіляких рандомних там квестів. По типу, ну ось мене я шини поставив, вони там знашуються, да, трішки. Але ж нічого не відбувається, немає ніякого квеста по типу, що ну, щось робити. Причіп. Та нахуй мені потрібен той причіп. У мене машина достатньо непогано без причіпа їздить, навіть достатньо буде, блядь. Мало всіляких от таких рандомних квестів, щоб щось відбувалося. Тобто їдеш, щось відбувається. А так їдеш, ніхіра не відбувається, ти збираєш машину, незрозуміло нахіра, щоб, типу, проїхати просто п'ятдесят кілометрів, виконати щось, що задумала гра, і все. Ну, тобто, місця для лутання є. Ну, ось, а що це у нас тут? Ну, зараз заїдемо, глянемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це у нас що? Це у нас якась забігаловка, навіть не заправка. Ну, зараз станемо, подивимося, що у нас є тут. Якийсь типу бар, якась машина розібрана. Ну, давайте глянемо. Ну, ми таких вже машин достатньо багато зустріли. Тут не вистачає два колеса. Ну, можна навіть зібрати чисто по приколу. Так от бам. <laughs> Ще одне колесо і машина готова майже. Так, радіатор її. Ну, багато запчастин, як я так зрозумів, акумулятор є. Можна цілу машину зібрати. Де. Тут оп, двигуна тільки немає. Ну, то вже таке. Це, мабуть, від неї бампера. Ну, давай зараз присунемо, подивимося. А, тут бампер є. Да, тут бампер є. Це не знаю навіть від якої машини це бампер. Турбіна. Це що? Магнітола, є двигун навіть від неї. Я не хочу навіть далі збирати. Так, давайте глянемо, що у нас є тут. Можливо, о, є напої, ми зараз поп'ємо. Ну, у мене запас є. Я не думаю, не, я думаю, немає сенсу з собою ще набирати. Блядь, потрібно, коротше, не треба спішити, я зрозумів. Так, тут. Йоптить. Навіть так тут унітази кріплять. А, ну, нема нічого тут такого цікавого. Їдемо, коротше, далі. Їдемо далі. Я планую її навіть завершити і, мабуть, не повертатися. Цікава гра, але, ну, можливо, трошки пізніше. Знаєте, коли вже трохи понадодають чогось. Бо так вона достатньо нудна. Тобто, спочатку вона достатньо цікава, що можна там перезбирати машини, І так далі, знаходити запчастини від машин, їх збирати, і кудись їхати, мчати, викону-, виконати якесь там завдання, або там вижити, наприклад. Якщо ти там будуєш свій е, бункер або якусь свою там форпост, наприклад, якийсь, було б достатньо цікаво, цікавіше, ніж зараз, що ти просто їдеш кудись, тому що надо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще тачка. Та, коротше, їдемо далі. А так отримується, що ти це робиш без якоїсь конкретної цілі. Тобто ти кудись їдеш, навіщо воно мені треба, там в мене в будинку було все, що мені треба було. Або, наприклад, окопатися на тому самій заправці. Автоматів в мене достатньо, якщо що, відбиватися. Ну, блядь. Ух ти, ніхера, а що ти там таке підлетіло? <laughs> Ха, ну, давай заїдемо, глянемо. Підлітає, блядь, щось. От так, тихенько, оп. Ой, йопти, блядь. Це він заспавнився так. Йо-моє. Понятно. Хлібовозка. Окей, поїхали далі. Наразі вже сорок два кілометри. сорок два, ще вісім кілометрів проїхати. І ми... Якби проїхали ту відстань, яку поставила перед нами гра. Там ще зліва, бачу, якась машина стоїть розібрана. Я не буду зупинятися. Поїдемо далі, знайдемо якусь або СТОшку, або, ну, щось типу того. Бо так просто під кущами лежать машини, вони мене взагалі не цікавлять. Це що? Ще одна машина тільки перевернута лежить. Їбанутись. Де... Да, ставити ціль і якісь челенджі по типу зібрати якусь конкретну тачку повністю в оригіналі. Ну, да, достатньо цікава ціль. Над цим можна, як то кажуть, попрацювати, але ж... Але ж, але ж, але ж. Ну так вона... Гра сама по собі не така, скажімо, затягуюча. Спочатку вона затягує, перше, е, скажімо, впечатлення про неї достатньо класне, а потім вона ось стає нудною. сорок чотири кілометри. Два кілометри проїхали, нічого, блядь, не було. Якась знову заправна станція. Ну, зараз станемо, глянемо, що там. Ну, мені здається, мак- максимально нічого цікавого я там не знайду. Та, можливо, якусь запчастину від своєї машини, можливо. І то не факт.
М, так.
Our underglow neon
Бензин сімдесят сім, а тут...
dazzle sound synth technology.
Це ж те саме? Чи ні? Ні, тут не відкривається. Колесо, блядь, не крутись. Так, що це у нас? Рибина. Клас. Це що за нахуй? Так. Ага. Ясно. Так, відкрили. Що тут? Що тут ще один автомат? Ну, закинемо, візьмемо з собою. Чому б і ні? О, чухралку. От чухралку зараз підемо почухраємо машину. Закинемо зараз ще один автомат. Хай буде. У мене там тих автоматів вже накидано. <laughs> Скільки тут мене? двадцять п'ять. Та. Це заховай. Так. Це викинемо, візьмемо чухралку. Що? А, ще один автомат є. Та, блядь. Та пролізь, йобаний. Давай. Куди я там викинув? Так, що тут можна почухрати? Тут чисто. Тут колеса. Це, мабуть, треба розбортувати, щоб почистити. Тут все чітко. Ззаді. О. Двері, які ми знайшли, потрібно почухрати. Все. Чотенько. Так, і оцю ж, мабуть, фігню зверху теж багажник. Так, все є. Кришку треба? Так. <laughs> Вікно. Так, лабарі. Так, окей. Нахера мені от питання, скільки автоматів? Ну, хай будуть. Хай лежать. Будемо з собою возити. Так, що є тут такого цікавого? Є ці херні, є якісь інші херні. Так, що це? Це не моє. Це теж не моє. Так. Так, так, так. Ну окей, поїхали далі. Що нам ще робити, в принципі? Вже сорок чотири з половиною кілометра проїхано вже. Вже взагалі геть панти, трішки залишилось проїхати. Ось. Ну, я думаю, проїхати за сьогодні пережити ніч. Якщо буде все виконано, я не бачу сенсу повертатися в цю гру поки. Можливо, вона недопрацьована, ще не вистачає чогось. Ну, не вистачає достатньо багато чого.
Так, що це у нас там за будинки? А, так, просто гори, а це ось будинок якийсь. Це ще одна заправна станція. Та мать їх вйоб, поїхали. Їдемо до С Т О, все. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ух ти, їбать. Нормально так. В опору в'їхали. Ще проїхати чотири кілометри. чотири. Візьміть ракетницю. Я взяв, але її проїбав. Вибачай. Я вишукувати конкретно ракетницю не буду, блядь. Збереження три з половиною кілометра залишилося по цій безкрайній пустині їхати. А там десь будинок знайдемо, переживемо ніч. Бачимо, що...
Players are now strapping speakers to their cars to turn the road into a full-blown festival.
Що взагалі вони мають на увазі протримайтеся ніч після п'ятдесяти кілометрів.
More bass, more power, and more questionable volume decisions.
Ну, таке.
If your windows start shaking, don't panic. It's just someone flexing their new setup. Hyper bass really works.
Моя чисто суб'єктивна думка, що гра дуже сильно недопрацьована.
Just don't forget your eardrums.
Тобто початок є, але не вистачає дуже багато чого. Чисто нудного, нецікавого багато є що робити, але я це записувати не буду, можливо, сам позбираю якісь машини, і то далеко не факт. Ще одна перевернута машина. Я так зрозумів, можна, ну, безкінченно їхати. Я ось хочу знайти якийсь сенс нашої поїздки, щоб її завершити. Бо я поки не хочу в цю гру, <laughs> так скажімо, повертатися. Ой, тим часом я готую деш-, дещо цікаве для вас. О, о, запчастини для моєї машини. Дещо цікаве я готую, але поки нічого вам не скажу. О, двері, бля. О, опа, давай на місце. А що ти, блядь? А, ну, правильно. Давай почепимо це так. Чиньк. О! О! Деякі запчастини знайшлися від машини. Дещо готую, дещо готую, а ви там в майбутньому дізнаєтеся. Ставте лайки і дочекайтеся обов'язково.
Так, а це я не знаю, це, мабуть, з тієї сторони. Двері. Чинк. Да, так і є. Так, а це що? О, о, це теж, це ж зверху, да? Тільки мені немає куди кріпити. Та й хер би з ним. Так, це що таке? Це вода, радіатор. Що тут ще можна витягнути? О, перегородку. Ну, почіпимо. О, нормально, Джан. Зібрали вже достатньо багато запчастин. Так. Та що, їдемо далі. Їдемо до це що таке? О, це столик. До речі, це столик. Але тут мені немає, мабуть... А, у мене є столик. Ну все, нахуй тоді. Все, поїхали. А дещо цікаве вас чекає, да-да-да. Да-да-да. Тож готуйтесь. Тим часом вже залишився кілометр. Це тисяча метрів. І треба протриматися ніч. Я надіюся, я встигну до, скажімо, заходу сонця доїх-, проїхати цей останній кілометр. Для п'ятсот метрів сонце зачекає, я зараз проїду п'ятсот, п'ятсот метрів і все. Збереження, можливо, це вже і вважається ночі, ніччю, можливо, ні, не знаю. Побачимо зараз. Е, сто метрів. І ми проїхали. Все, ми проїхали п'ятдесят кілометрів. п'ятдесят кілометрів ми проїхали. Потрібно протриматися ніч після п'ятдесяти кілометрів. Що буде відбуватися далі? Ми зараз з вами і побачимо. Вбийте прибульців. Ох, їбать, а що, а що, а що почалося? А як мені їх вбити? Вони за мною гоняться чи що? Що відбувається? Ну, я поки... А, давайте зараз зміню камеру. А, змінити камеру. О, так вони за мною гоняться. Так, мені, мабуть, треба зробити ось так. Блядь, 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 вийди, відкрий. І що? А, і все? Вас захопили інопланетяни. І це все, чи що?
Ну, у мене немає чим відбиватися. Від них в мене немає ер пе ге. А ер пе ге я благополучно проїбав. Благополучно. Благополучно. Ну, зараз завантажимося, подивимося, але, ну, я не буду перепроходити. Я, в принципі, все для себе зрозумів в цій грі і думаю, що вам цікаво подивитись в інтернеті, але... Але, але... А, це якраз перед тим...
one hundred percent house music.
Ну, давайте зараз проїдемо
This is Ryan, and you're tuned in to Hyperbase Radio, non-stop energy for the hardest techno house on the planet.
до тієї станції. Можливо, можна відбиватися від них. Не знаю. Зараз спробуємо на ходу, я хуя знаю, спригнути та й буду намагатись відстрілюватися, там буде видно. З автомату. Якщо ні, якщо це... О, все. Так, вискочив. Давай автомат бери в руки. Блять. О, є попадання. Так, де машина? Цей викинути. Наступний автомат де? Зараз спробуємо автоматами, я їх зіб'ю чи ні? Наступний автомат. Так, автоматів, звісно, набрали нормально. Ну, зараз спробуємо, не знаю. Давай, сука! Так. Блять, всі... Де ще? Ще? Що, все? Ну, все, пизда. Нема більше в мене автоматів. Я можу щоткою тебе похуярить. Коротше, поїхали, може знайдемо далі. Мені здається, що я їх трішки замедлив. Поїхали, може знайдемо автомати далі.
Якийсь шанс все ж таки на проходження в мене з'являється. Чи це вже вони наді мною? А, вже наді мною, ясно. Коротше... Коротше, коротше. Гра прикольна, але дуже багато чого не вистачає. Тому, якщо вам цікаво, можете зайти пограти, а ми з вами пограємо в якусь гру іншу після цієї. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, не забувайте рекомендувати друзям. Підтримуйте український контент і bye-bye.